Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ваші підписки, ваші коментарі будуть надихати нас робити відеоуроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо! Тема: Правила експлуатації навігаційної радіолокаційної станції «Furuno». Панель управління. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну.
і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС радіолокаційної станції до об'єкту. Завдання, які дозволяє вирішувати РЛС. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані. Опізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Ще додати і зупинитися на відмінності, і що таке РЛС, що таке ЗАРП, да? Дати розуміння цьому поняттю. І зупинимося на ЗАРП. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, а РЛС – це радіолокаційна станція, тому що ЗАРП – це те ж саме РЛС, але ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийому рішення по маневруванню при розбіжності. Тому РЛС – це, як була, вона і є РЛС, але ЗАРП – це як допоміжна програма, як засоб автоматизованої, яка допомагає РЛС зробити автоматичний захват цілі і зробити деякі функції. І зараз ми про них скажемо. Додаткові функції можливості ЗАРП порівняно з РЛС. Ця програма допомагає автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, елементів зближення, дистанції, часу найкоротшого зближення, CPA та CPA, для всіх супроводжених цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці.
Тема: Панель управління морського радару ЗАРП. ЗАРП – засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Дайте назву кнопок, ручок налаштування на панелі управління радару ЗАРП. Control Unit Radar ARPA. Блок керування радару ARPA або панель управління. Що ми бачимо на панелі? Power – кнопка живлення. EBL Electronic Bearing Line On-Off. Brill, AC Rain, ACC Gain, VRM Variable Range Mark On-Off. F1, F2, F3, F4. Alarm Acknowledge, Standby TX, HL Off, Heading Light Off, EBL Offset, Mode, Off Center, CU True Motion Reset, Index Line, Vector Time, Vector Mode, Target List, Cancel Trails, Brill, Enter Mark, Menu, ACQ, Range, Target Date, Cancel Trails. Яке призначення назва виділеної кнопки на панелі управління Радар ЗАРП? Кнопка Power вмикає та вимикає систему, подає живлення на радар ЗАРП. Нажавши на цю кнопку, радар налаштовується 3 хвилини, через 3 хвилини переходить в режим очікування Standby. На інформаційній панелі ми будемо бачити різні цифри і написи, і вікна відображення різної інформації. А на самому крузі ми не будемо бачити нічого. Радар буде в режимі очікування Standby. Яке призначення назва виділеної кнопки на панелі управління Радар ЗАРП? Standby TX. Ця кнопка переключає між режимом очікуванням та передачею. Радар знаходиться в режимі очікування. Standby TX на крузі відображення суден, берега ми нічого не бачимо. Бачимо тільки інформаційну панель. Якщо ми нажмемо цю кнопку Standby TX, у нас з'явиться судна. Ну, на даному Відео берега не видно, тому що нема, одні судна бачимо. Іде випромінювання, передатчик випромінює хвилі високочастотні, які випромінюються, відображуються від об'єктів і повертаються через антенну на схему, на приймач. З приймача на індикатор. В індикаторі ми бачимо цілі і можемо їх використовувати. Яке призначення назва виділеної кнопки і ручки регулювання налаштування? Electronic Bearing Line, EBL, On або Off. Нажимаємо On, у нас з'явиться лінія пеленгу. Ми можемо виміряти пеленг. Ручкою налаштування повертаємо по часовій стрілці або проти часовій і наводимо на ціль. В лівому нижньому вуглі бачимо значення EBL1, пеленг на ціль. Нажимаємо ще раз On, появляється другий пеленг. Крутимо ручкою налаштування, наводимо на другу ціль, получаємо EBL2, пеленг на другу ціль. Отримуємо пеленг на другу ціль. Щоб відключити ці пеленги, потрібно нажати на OFF. Один відключаємо, потім ще раз на OFF, другий відключаємо. Яке призначення? Назва виділеної кнопки. VRM або Variable Range Marker. VRM on, VRM off. Нажимаємо на ON, появляється круг дальності. Крутимо його ручкою налаштування, підводимо до цілі. В правому нижньому углі дивимося VRM 1, верхній VRM, скільки дистанція до цілі. Нажимаємо ще раз ON. Другий круг дальності з'являється. Ручкою крутимо, підводимо до другої цілі. В правому нижньому вуглі екрана дивимось на дистанцію до цілі. Щоб відключити ці два круги дальності, потрібно нажати на OFF. Один відключаємо і на OFF другий відключаємо. Яке призначення? Назва ручки налаштування на панелі управління радару ЗАРП. Бріл регулює яскравість дисплея.
Яке призначення назви ручки налаштування? Gain регулює чутливість радіолокаційного приймача. На екрані дисплея в правому верхньому вуглі ми бачимо Gain, Rain, C. Gain бачимо. В процентному відношенні від 0 до 100% Gain. Регулюємо ручкою регулювання вправо по часовій стрілці. Добавляємо 35. Якщо вліво буде викрутено повністю, нічого на екрані не буде. Вправо, якщо будемо по часовій стрілці крутити, до 35% з'являться у нас цілі, ну а також з'являться перешкоди, які будуть від центру екрану, від хвиль хвилювання моря. Яке призначення назва ручок налаштування? ACC, AC Rain. ACC пригнічує морські перешкоди від моря, AC Rain пригнічує перешкоди від дощу. Ми бачимо зліва на екрані радару судна, а також перешкоди біля центру екрану. За допомогою регулювання Gain, ми його вже додали, тут додаємо 41%. Процент C можна додати 37%, Rain 30%. Крутимо ручкою регулювання вправо, збільшується чи і отримуємо подавлення перешкод від моря, а також від дощу. Яке призначення назва виділеної кнопки? Alarm Acknowledge. Вимкнення звукового сигналу. Ми можемо на радарі встановити любу тривогу по цілі, якщо вона буде пересікати дистанцію кратчайшого зближення, якщо ми де безпечно або де задано задамо там 2 мілі, то спрацює сигналізація або в других інших моментах. Якщо вона спрацювала, ми побачимо на дисплеї буде мигати тривога, да, яка буде показувати нам, а також буде звуковий сигнал. За допомогою цієї кнопки ми можемо його вимкнути, ну і або підтвердити. Яке призначення назва виділеної кнопки?
Heading Line. Heading Line Off – це вимкнено. Тимчасово стирає лінію відмітки нашого курсу під час натискання. Наше судно йде якимсь курсом. Цей курс нам дає гірокомпас, який підключений до радару, і ми на своєму радарі бачимо постійно лінію відмітку курсу. Якщо потрібно її, щоб її не було, ми можемо нажати Heading Line Off, і ми її відключимо. Наступне нажимання ми її повернемо, щоб вона знову була. Яке призначення назва виділеної кнопки? Mode. Вибирає режим орієнтировки відображення. У нас можуть бути в Relative Motion, відносному русі, такі орієнтировки відображення, як North Up Relative Motion, Head Up Relative Motion, Course Up Relative Motion. North Up Relative Motion. Відмітка нашого курсу буде показувати курс, яким іде наше судно, а North буде зверху, як на азимутальній шкалі. Head Up Relative Motion. Незважаючи на те, яким ми будемо курсом йти, наша відмітка курсу буде бити вгору в 0, 0. Course Up Relative Motion. Також наша відмітка курсу буде бити вгору, але тут курс стабілізований і ми будемо бачити наш курс, яким йде наше судно. А North буде з тої сторони, з якої потрібно бути. Якщо ми йдемо 30 градусів, North буде зліва. І так далі. Яке призначення назва виділеної кнопки? Off-Center. Зміщує позицію свого судна. Наше судно завжди в центрі екрану. Якщо потрібно перемістити його в різні сторони, це ми можемо зробити з даної функції. Яке призначення назва виділеної кнопки? Index Line. Вмикає та вимикає індексні лінії. Ми можемо встановити функцію паралельний індекс, якщо ми йдемо недалеко від берега і нам потрібно контролювати ситуацію за допомогою радару, щоб нас не знесло течією або вітром вправо до берега. Та там дуже небезпечно, тому що мілко і так далі. Тому ми встановлюємо index line, і це нам допоможе контролювати ситуацію.
Яке призначення назва виділеної кнопки? Vector Time. Векторний час. Вибирає векторний час, довжину вектора. Яке призначення назва виділеної кнопки? Vector Mode. Векторний режим. Вибирає векторний режим. Відносний або істинний. True Motion або Relative Motion. Яке призначення назва виділеної кнопки? Target List. Список цілей. Відображає список цілей ARPA. Яке призначення назва виділеної кнопки? Cancel Trails. Скасовувати сліди. Скасовує всі цільові сліди. Кожна ціль, для кожної цілі можна зробити установку Trails, є таке налаштування. Якщо ми налаштовуємо Trails, буде хвости після свічення такого синього кольору. І вони дають такі перешкоди на радарі. Для того, щоб очистити екран, треба нажати Cancel Trails, канцелірувати екран, да, і буде екран чистий. Яке призначення назва виділеної кнопки? Бріл. Вибір режимів освітлення. На вахті судноводій може вибрати собі режим освітлення, який зручний для глаз. Вночі або вдень, щоб вночі було добре видно і глаза не осліплювало сильним світлом. А вдень, щоб краще було видно, тому що сонце світить і потрібно добре, щоб було видно. Тому можна вибрати будь-який режим собі з усіх трьох. Яке призначення назва виділеної кнопки? ACQ. Отримує ціль для ARPA після вибору її трекболом. Нажати цю кнопку і захватити ціль. Яке призначення назва виділеної кнопки? Target Data. Дані цілі. Відображає дані цілі для цілі ARPA або AIS, вибраної за допомогою трекбола. Яке призначення назва виділеної кнопки? Target Cancel. Скасування цілі. Скасовує відстеження за допомогою ARPA або AIS цілі, вибрані за допомогою трекбола з екрана з ARPA. Яке призначення назва виділеної кнопки?
Range – шкала дальності. Відстань від центру до кінця, до круга. Радіус. Вправо, вверх, вниз, вліво. Шкала дальності в лівому верхньому углу стоїть 3 милі, значить від нас, щоб наше судно в центрі, від центру до кінця кругу, по всьому екрану. Радіус на 100 буде 3 милі. Якщо нажмемо плюс, зробимо 6 миль, будемо бачити на відстані 6 миль. Зробимо ще плюс і ще будемо на відстані ще 12 миль. Потім обратно. На мінус нажимаємо, з 12 буде 6, на 5 мінус буде 3 милі. І так далі. Яке призначення назва виділеної кнопки? Меню. Відкриває та закриває головне меню, закриває інші меню. Яке призначення назва виділеної кнопки? F1, F2, F3, F4. Виконати призначений ярлик меню. Виповнити. Це означає, що будь-яка з цих клавіш служить для швидкого доступу до певних функцій або команд. Зазвичай ці ярлики можуть бути налаштовані користувачем відповідно до його переваг. Яке призначення трекболу? Трекбол служить для переміщення курсора по екрану і вибору тих або інших функцій на екрані радара. З інформаційної панелі управління радаром за допомогою трекбола дозволяє управляти ним також, як ми з панелі управління управляємо, так і на інформаційній панелі можна активувати різні функції за допомогою трекбола. Це шариковий маніпулятор, як мишка, і дві кнопки колесико. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.